Відеоогляд на модель пилососу від Xiaomi Vacuum Cleaner G двадцять Lite. Це акумуляторний пилосмок від бренду Xiaomi, який поставляється в коробці, складається із щітки, труби, з основної частини, де в нас є відділ для забору сміття, охолоджуючий елемент, потужність виставляється. Тут ми включаємо сам пилосмок. І маємо такі кріплення для стіни, щоб він у вас стояв, а не лежав, що теж буде зручно. А також в комплекті дістали таку щітку, яку ми кріпимо додатково, наприклад, сюди можемо прибирати ним машину або поверхні, такі як ось, наприклад, цей комод, і можемо прибирати на витягнутій трубі, наприклад, стелю або важкодоступні місця. Все дуже легко складається ось таким чином, одним рухом. Є таке кріплення, защіпнули. Так само нижню частину, одну. Так, і пилосмок має таку щітку. Ось так навіть дитині під силу його скласти. Пилосос надзвичайно легкий і надзвичайно маневрений. Ми вимикаємо його за допомогою такої кнопочки, має таку підсвітку. І виставляємо додаткову потужність за допомогою цієї кнопочки. Ось ці три кнопочки, вони нам показують рівень заряду нашого пилосмока. Заряджається дуже зручно, від'єднується від труби, ставиться на зарядку в будь-якому місці, навіть на поличці. Нам пилосос зараз дуже подобається, ми його тестимо, дитині подобається прибирати навіть ним. Ось такий от пилосос від Xiaomi, який ми придбали в мережі Allo.